У закладі вищої освіти Луцький педагогічний коледж навчається і працює понад тисячу чотириста дівчат та жінок. І напередодні весняного жіночого свята студенти та викладачі щиро вітали своїх колежанок та наставниць.
У цей святковий весняний день ми запросили вас, аби разом пошанувати її величність жінку.
Людина починається з любові, а світ, без сумніву, з жінки.
Вона символ свободи і незалежності. Вона героїня, що не знає страху.
І нехай твоя слава полине до зірок, до зірок, до зірок.
Зі словами вдячності за підтримку і турботу, силу та мужність, надійність і відповідальність звернувся до студенток та працівниць коледжу ректор Петро Бойчук.
Ми віримо вам, ви допомагаєте нам. Ви прийшли на землю творити добро, народжувати дітей і робити нашу державу сильнішою, вільною, незалежною. Жінки і дівчата, щиро вітаю, люблю, поважаю, ціную.
За професійність та вагомі здобутки в освітній, мистецькій та спортивній діяльності до жіночого свята Петро Бойчук вручив грамоти та подяки. А далі святковий настрій створила музична вітальна програма від творчих, креативних, талановитих студентів і викладачів коледжу.
Олесю серденько, співай веселенько, весняного ранку співай, моя люба веснянку.
Як дуже сильно любимо, тільки тоді, коли любимо, ми можемо зватись людьми, людьми тільки тоді, як дуже сильно любимо, тільки тоді, коли любимо, ми можемо зватись людьми.
Сонце ховає ласкаве проміння, тихо ховає у гіллі верби. Ти моя рідна, зоре вечірня, я зізнаюсь у коханні тобі. Я одягаю тебе у намисто, Веселкову росу, наче келих вина. Рідна і ніжна, світла і чиста, завжди всміхайся мені, Україно ясна.